Формувати ефективних власників покликані О С Б Б. У Черкасах таких вже діє сто вісімнадцять. Тринадцять з них було створено минулоріч. За три роки діяльності об'єднання співвласників багатоквартирних будинків довели свою економічну доцільність. Для прикладу, у дві тисячі одинадцятому у Черкасах мешканці двох під'їздів будинку по вулиці Сумгаїтська, дев'ятнадцять, що не підтримали О С Б Б, лише за теплоносії заплатили на шістдесят п'ять тисяч гривень більше, аніж їхні сусіди. Про переваги та психологічні аспекти управління власністю далі у репортажі Олександра Чернеги.
Ось цей будинок, що по вулиці Сумгаїтська, дев'ятнадцять, віддзеркалює різні погляди на одну проблему – ставлення людей до об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Свого часу мешканці двох під'їздів вирішили створити О С Б Б. Було всього, каже його очільник Володимир Барабаш. Дехто комунальне нововведення сприйняв вороже. Та після роз'яснень люди зрозуміли – треба спробувати. І від цього лише виграли. Переваги від комунальної структуризації відчули на власних гаманцях.
Ми бачимо загальну картину по будинку, ми можемо технічними організаційними методами впливати на економію як енергетичних ресурсів, а також це і кошти.
Мешканці двох під'їздів і досі розмірковують, створювати їм О С Б Б чи співпрацювати з субами. Окрім підвищення вартості на свої послуги, колишні ЖЕКи нічого мешканцям квартир не пропонують. Нововведень, каже Юрій Івченко, люди бояться, тож брати участь у комунальних експериментах не поспішають. Гальмує процес і недосконалість законодавчої бази з О С Б Б, а та, яка є, не враховує всіх особливостей їх діяльності.
На сьогоднішній день ще є прогалини в законодавстві, вони сьогодні про них знають у Кабінеті міністрів. В прошлому році відбувся форум, другий голів О С Б Б у місті Львів, я там приймав участь, і всі пропозиції, <clears throat> які висловили голови, донесені до президента, а також донесені до Кабінету міністрів України.
Сергій Діденко вже відчув себе справжнім власником не лише своєї трикімнатної квартири, а й всього будинку. У тих, хто підтримав створення О С Б Б, каже Сергій, інше ставлення до колективного майна. Навчилися люди рахувати і кожну копійку.
Ну, на рахунок економії, то я думаю, це на певну перспективу, от, але е, щодо подальших дій, то вже приймаються рішення щодо підключення відповідних лічильників, і кожен буде відповідати за свої витрати сам. Тому в цьому сенсі я вважаю, що є великі переваги, і це буде дійсно відображатися вже в фінансовому плані.
Перспектива в О С Б Б, запевняє Юрій Івченко, є. Щоб люди більше повірили в житлово-комунальні переваги, слід добре попрацювати і українським законодавцям, щоб ті врахували усі складні моменти, пов'язані з діяльністю співвласників багатоквартирних будинків.